Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Так зване приєднання до Росії окупованих територій України для нас, по суті, нічого не означатиме. Про це говорить політолог Петро Олещук. Розмову з ним веде Вікторія Єрмолаєва. Новина про те, що на завтра у Кремлі оголосили церемонію, де вони нібито будуть приєднувати наші українські території до Росії, і там навіть буде сам Путін, і туди скликають всіх депутатів. Що взагалі це з огляду на міжнародне законодавство для нас означає?
Ну, для нас, ну, в принципі, для нас це нічого не означає, тому що для нас це нічого принципово не змінює. Звичайно, що деякі моменти певним чином будуть впливати на подальший хід звільнення України, але не принципово. Ну і знову ж таки, треба розуміти, що таким чином Росія з своєї точки зору зрівнює статус усіх окупованих українських територій. А це, у свою чергу, означатиме, що війна вже точно завершиться звільненням усіх українських територій, включно з Кримом, тому що ніяких моментів, які би в подальшому впливали на те, що українська армія не перейшла перекопи, ну, в принципі, не буде. Але це вже, знову ж таки, певні нюанси. Я взагалі розцінюю це все як певне шоу, розраховане в першу чергу на свою внутрішню російську аудиторію.
Угу.
Їм треба показати перемогу, велич Путіна, тому що, ну, м'яко кажучи, ніяких підстав для оптимізму у них останнім часом немає. А коли вони оголосили мобілізацію, то це, чесно кажучи, поставило взагалі режим в ситуацію, ну, не те щоб краху, але я би сказав, початку цього краху. Тому що, в принципі, це підрив самих підвалин російського режиму, його ідеології, самої концепції, що Путін все знає, все за них вирішує, а від них потрібна лише лояльність і не лізти в політику.
Ага.
Зараз політика прийшла до всіх і всіх підряд гребе в армію. В такій ситуації, я думаю, їм треба просто показати якусь перемогу. Дивіться, от ми приростаємо землями, Путін все робить правильно, треба лише трохи почекати, і він все за нас зробить.
Так, а що все? От це хороше питання загалом, що може бути далі в контексті розвитку цієї країни як країни, а в контексті того, що з економікою у них не все так добре, як би вони хотіли, в контексті того, що там ця мобілізація неадекватна триває і є протести проти цієї мобілізації, хоча, в принципі, дуже дивно говорити про протести і Росію в одному реченні, але дійсно навіть це вже відбулося, і люди встали і почали щось намагатися робити з тим. Якою ви бачите далі цей сценарій розвитку? Яким?
Ну, дуже погане для Росії. Я вже ж сказав, що, в принципі, це початок краху путінського режиму, але, судячи з усього, це не виключений початок краху тієї Росії, як ми її знаємо. Тому що, от, ну, це руйнація, що таке мобілізація? Це руйнація цього самого суспільного договору, путінського авторитаризму, що ви не лізете в політику, ми не ліземо до вас. Зараз всіх хопають, ведуть на фронт. Це не дуже серйозний ідеологічний удар, але крім того, це ще ідеологічний удар по єдності регіонів, тому що недаремно ж почалися протести не десь, а, наприклад, в Дагестані, да, в інших національних республіках, тому що там всі прекрасно розуміють, що де-факто так само ця мобілізація виконує ще й функцію геноциду нетитульних, скажімо так, етнічних груп Російської Федерації, от, які формально мають якісь свої державності в рамках Росії, а реально от вони перебувають в такому колоніальному статусі.
Так, власне.
І це ж буде далі розвиватися. Ви ж розумієте, що зараз, наприклад, протести в Дагестані, до чого вони призведуть? Вони або, зрештою, будуть дуже жорстко придушені, або влада, і вже є, в принципі, певні індикатори про те, що влада готова йти на якісь поступки, послаблення, а це буде сигналом для інших національних республік. І оце, знаєте, це такий дуже крихкий організм цієї самої державної єдності, він буде порушений. І, ну, крім того, не забуваємо, що суто економічні причини. Тобто вони своєю мобілізацією вимивають з економіки тих людей, які могли б там працювати і давати дохід. Тобто просто там якихось молодих робітників женуть на фронт на убій, а в той час, як, наприклад, велика частина дрібного бізнесу, айтішників, тобто найбільш якісних працівників російської економіки, вони просто з Росії тікають, тому що їм це не потрібно. От.
Так.
І це стратегічно, це все буде мати катастрофічні наслідки, але схоже, що, в принципі, у Путіна вже такий принцип «після нас хоч потоп».
Угу. Так, дійсно дуже схоже. І, до речі, от продовжуючи тему, як росіяни намагаються тікати від мобілізації, які величезні черги вони влаштували на іноземних кордонах, уряд Фінляндії ухвалив рішення суттєво обмежити пасажирський рух на східному кордоні з Росією. І про це заявив міністр закордонних справ Пекка Хаавісто. І поїздки з метою туризму до Фінляндії або через Фінляндію до інших країн після цього здебільшого ці поїздки стануть неможливими. Такі кроки іноземних країн чи очікувані, на вашу думку?
Ну, очікувані. Ну, деякі країни, в принципі, оголосили з Європи, що, в принципі, там будуть приймати біженців оцих самих.
Німеччина, наприклад.
Да, ну, Німеччина, там, Нідерланди, я принаймні таке зустрічав інформацію. Про те, що готові приймати оцих самих біженців від мобілізації. Безпосередньо сусіди Росії заявили: ні, нікого пускати не будемо, зачиняємо кордони. Але, ви знаєте, є така інформація, що, можливо, через невеликий проміжок часу це все втратить актуальність, тому що Росія сама кордони може закрити. Принаймні, така інформація інтенсивно надходить, що от уже найближчим часом Росія кордони закриє. Цим, власне кажучи, обґрунтовані численні заяви і звернення посольств, які продовжують до цього часу працювати в Російській Федерації, такі, як, наприклад, посольства Естонії, Польщі, ну і зрештою Сполучених Штатів, про те, що громадяни цих держав повинні терміново Росію залишити. І обґрунтовується це тим, що от посольства цих держав очікують, що дуже скоро в Росії повністю закриють кордони, ну і, відповідно, громадяни цих держав не зможуть уже Росію жодним чином залишити.
Закриють кордони, мається на увазі саме для чоловіків.
Тобто сама Росія закриє кордони, да, для чоловіків.
Так. Чоловікам чи загалом закриють себе за цим куполом, як це було раніше вже в історії? Які можуть бути сценарії?
А от, ви знаєте, ми ж не можемо цього прогнозувати. Ну, теоретично, мабуть, для чоловіків. Практично їм нічого не завадить повністю перекрити кордони, сказати, що там, як то кажуть, страшні вороги живуть і нічого вам там робити. Тобто, ну, вони, наприклад, можуть повернутися до радянської практики так званих виїзних віз, коли, наприклад, там ти повинен для того, щоб одержати право на виїзд, ти повинен одержати відповідний дозвіл. Тобто, ну, ви ж розумієте, що там це все відбувається настільки швидко, і перетворення Росії на СРСР, але СРСР навіть не такого брежнівського видання, а сталінського видання, воно буквально відбувається на наших очах, тому особисто мене вже б нічого не здивувало.
Так, наприклад, зараз громадяни України, які проживають на території окупованого Криму, не можуть навіть з Криму виїхати без дозволу від військкомату. От йдеться в першу чергу про чоловіків. Тобто тут вже стає питання про те, що їм не можна пересуватися і між суб'єктами Російської Федерації подекуди.
Так, да. Подекуди так. І от, до речі, найбільш жорсткий режим вони за звичним для себе принципом встановили якраз от в окупованих територіях, в тому самому Криму, або, наприклад, на нещодавно окупованих українських територіях. От там у них найбільш жорсткий режим, і, судячи з усього, вони планують там, як то кажуть, найбільш серйозно підійти до призову.
Тому це дуже великий ризик, велика небезпека для громадян України, які до цього часу там лишилися. От, і просто про це треба говорити, що ну, ми просто маємо, як то кажуть перед очами, приклад окупованих з 2014 року частин Донецької і Луганської області, де фактично здійснювався геноцид чоловічого населення. От, і схоже, що вони планують і на інші окуповані території цю практику перенести.
Так, я зараз, звісно, вибачаюсь за аналогію, але це дійсно виглядає так, що місцеве населення, навіть ті люди, хто підтримував росіян під час референдуму в Криму у 2014 році, нарешті зрозуміли такий факт, що не дарма Росія годувала, тобто дотувала цей регіон, Кримський півострів, 8 років, не для того, щоб там було місто сад, як вони обіцяли місцевому населенню, а для того, щоб потім використати це населення у війні проти їхньої ж країни, проти України, використати, грубо кажучи, як гарматне м'ясо.
Так, безперечно. Ну і знову ж таки, ми коли говоримо з вами про рашизм, як про відповідний різновид фашизму, нацизму російського, от, ну, про це вже багато хто говорить. І президент України Зеленський неодноразово говорив про загрози і виклики рашизму, певною мірою ввівши цей термін в загальносвітовий обіг. То це ж, в принципі, не просто метафора. Ну, у них реально абсолютно нацистський підхід до всього. У них є абсолютно відвертий поділ людей на сорти, наприклад, за расовою ознакою. Тому, наприклад, в першу чергу, ми вже з вами говорили про ці всі національні суперечності, в першу чергу направляють на убій в Україну, наприклад, бурятів або дагестанців, тобто людей, скажімо так, нетитульної нації, і які мають, крім того, якісь суттєві расові відмінності від росіян. І такий самий нацистський підхід у них по відношенню до окупованих територій. Тобто вони хоча й говорять постійно, що там один народ, що там насправді українці – це ті самі росіяни, але на практиці абсолютно все по-іншому. І на практиці от вони ставляться таким чином, що от українців, навіть тих, які з якихось причин їх підтримують, все одно краще винищити, краще їх мобілізувати, направити кудись помирати без належного оснащення, або, наприклад, депортувати їх в Сибір. Тобто, от, ну, такий от підхід абсолютно нацистський, і коли ми говоримо про російський нацизм, це не якась метафора, це практика, це образ мислення і образ дій.
Це була розмова із політологом Петром Олещуком. В студії працювала Вікторія Єрмолаєва.